У Керчі відбувся чемпіонат України з боксу серед спортсменів тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого — дев'яносто шостого років народження. Черкаси на цих змаганнях представляли вихованці Д Ю С Ш «Вікторія» та Ф С Т «Україна». У підсумку вони вибороли три медалі – золоту, срібну та бронзову. Наша знімальна група зустрілася з призерами чемпіонату та їхнім тренером Віктором Кіхтенком під час одного з тренувань.
Заняття в цьому залі проводяться ще з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. За цей час школу боксу пройшло чимало хлопчаків. До речі, свого часу тут займалися і батьки нинішніх призерів чемпіонату України. В Керчі хлопці здобули повний комплект медалей, а Сергієві Бойку вдалося зійти на найвищу сходинку п'єдесталу пошани у ваговій категорії до сорока восьми кілограмів.
Занимаюсь под руководством Кихтенко Виктора Андреевича, я его считаю лучшим тренером. Э, Желаю молодому поколению тоже заниматься боксом, поскольку он вырабатывает не нежность, а силу.
Срібним призером чемпіонату України став Валерій Шаповалов, вагова категорія до п'ятдесяти дев'яти кілограмів. Бронзу на цих змаганнях виборов ще один вихованець Д Ю С Ш «Вікторія» Мирослав Гончар, вага до тридцяти п'яти кілограмів.
Этот вид спорта э, в основном развивает э, те качества у ребят, э, которые в дальнейшем в жизни помогают им более твердым шагом ш- идти по этой жизни.
Попереду у черкаських спортсменів нові змагання різного рівня і, можливо, в майбутньому їхні імена зазвучать і на міжнародній арені.